двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року, майже за два місяці до повномасштабного вторгнення російської армії в Україну, на Кременеччині зареєстрували громадську організацію з назвою «Захист прав територіальних громад». Один зі співзасновників Ігнатов Анатолій Миколайович має громадянство Російської Федерації. Уявіть, якщо б в сучасній Росії займалися правозахистом громадян України. Журналісти вирішили поїхати в село Сапанів, де мешкає Анатолій Ігнатов. Чоловік пояснив нам, що повернувся в Україну років п'ять назад наводити лад в децентралізації.
Я нічого не знав. Я був в Росії, сюди, туди. І років п'ять назад такий був случай чудесний, що такого случая більше ніколи не буде. <clears throat> Е, хотіли організувати громаду. Ну, як то почалося. То Сапанівське село хотіли взяти, і Млини- Млинівці є, Млинівецьке село таке, село Радянське, Млинівці. І вони дуже хотіли зробити таку громаду, в, особливо та Білокриницька, щоб відсоєднитися від Кременця, бо тоді всіх заставляли. Як заставляли? Предлагали, ніхто не заставляв нікого. Понімаєте? Так дуже хотіли вони, дуже так хотіли, щоб була громада своя. О. Я то нічого не знав. Я, як обично, в Росії собі там жив, сюди, туди. І потім якимось чудом я случайно, случайно, я взнаю вот это все, що Білокриницька голова сільської ради і Радянське хотіли наше село взяти собі.
Але ж Сапанів, Великі Бережці, Білокриниця та інші сорок один населений пункт у дві тисячі двадцятому році об'єдналися в Кременецьку міську громаду, чиї права потребувала захисту громадської організації «Захист прав територіальних громад» «Загадка». Анатолій Ігнатов сказав путано. Документи свої він віддав Жанні Костянтинівні, але до створення громадської організації «Захист прав територіальних громад» не причетний.
Жанна Константиновна каже, давай ми предложимо щось друге, каже, може ми тут вже, бо ті села хотіли три села, не Бережців, тільки от ті три. Сапанів, Радянське і... А Сапанів відказався. Як Жанна Константиновна підключилася до того діла, то вона вже хотіла ми, я, ну, в смислі, Сапанів, Бережці і Гаї, вроді би так, ну, щось таке, я так і не поняв. Ну, мене то щось, вже я тільки дав документи свої, от эти, вона там щось бідна бігала, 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 і щось в неї не вийшло довго, розумієте? Ну, щось не, не, не вийшло. І тут вже наше село заганяє в ту громаду. Ну, вже в ту Кременецьку, розумієте? О, а потім чую, дзвонить мені е, Ес Бе У. Каже, добрий день, добрий день. Це як от ви, ви є е, той е, засновник громади, да, Бережецької, чи як воно там правильно?
Е, Громадська організація «Захист прав територіальних громад».
Ну, типа тако. Ну, типа щось таке, о, да. Я кажу, я перший раз чую. Я пам'ятаю, що я давав їй те, ну, документи ті, що ми вже хотіли щось зробити. І вона, бідна, там бігала, бігала, каже, не пускають, не пропускають, і ні черта не виходить. І все, я на тому якби, ну, вже остановився, вже успокоївся, ну, вже нас в Кремль загнали. Все, вже чекаю нової власті. І тут прийшла та нова власть, і я сразу заяву. Я одинадцять років чекаю розрішення від Сапанівської власті. Тут у нас, я вам казав, кар'єр є. І той кар'єр, і той кар'єр я хочу взяти, о, бо в мене дочка в Москві жила. І та дочка, е, там так жила, город п'ятиэтажка. І точно так само рили кар'єр, вирили кар'єр, яму вирили. І в тій ямі вода. Ну там умні люди, розумієте? І вони, крім тієї і кар'єра того, зробили дорожки, лавочки. Я як побачив, думаю, ну я в Сапанові зроблю. Я в Сапанові, таке, а там у нас ліс, красотіще таке, ну то рядом таке, чуть-чуть.
Що ж, з'ясувати в Сапанові, для чого реєстрували захист прав територіальних громад, нам не вдалося. Тож ми поїхали безпосередньо за адресою цієї громадської організації до Жанни Костянтиновні в Великій Бережці. Жанна Базюк керувала до її припинення Кременецькою місцевою районною Тернопільської області організацією політичної партії «Опозиційна платформа за життя». А зараз керує захистом прав територіальних громад. Але чи то її не було вдома, чи то вона до журналістів не вийшла. Тож загадка, для чого наприкінці минулого року десятеро людей об'єдналися всередині грудня на захист прав територіальних громад, залишається нерозгаданою.